Це ранок вдома, і ми продовжуємо тему героїчних жінок. Причому не в історичній перспективі, а в сьогоденні.
Сьогоднішній день теж частина історії, яку ми пишемо тут і зараз. Разом з тими, хто нам допомагає, як героїня наступного сюжету, американська медикиня бангладешського походження.
Вона каже, цитую, «Мені пощастило в житті, а тепер настав час віддавати свої знання тим, хто їх потребує». Як саме вона це робить, ризикуючи життям на прифронтових територіях, дізнавалися наші кореспонденти.
З початком повномасштабного вторгнення вона 6 разів була на прифронтовій території України. Лікарка університету Пенсильванії Нарін Ахмед разом зі своєю командою допомагає створювати лікувальні заклади там, де їх зруйнувала війна.
First and foremost, working with physicians, nurses, and all of the staff here has been an incredible learning experience, understanding the stress under which they're working and hearing from them about how we can help support them.
Я американка бангладеського походження. Народилася в США, але маю тісні зв'язки з Бангладеш, де співпрацюю з медичним коледжем та лікарнею, викладаю в галузі ультразвукової терапії. Я працювала у багатьох країнах, які постраждали від катастроф, конфліктів і воєн.
Outside of that, of course, it can be scary to hear the air raid sirens and to know that we are in an active war zone.
Найбільше, що мене вражає, це стійкість людей, які живуть в умовах війни.
However,
Під час першої поїздки в Україну команда Нарін навчила хірургів, як впоратися з серйозними травмами в умовах обмежених ресурсів. Остання поїздка лікарки була на Донеччину. У селі за кілька кілометрів від Краматорська лікарка допомагала створювати мобільну клініку. Розповідає, що саме в той день, коли ракетний удар Росії забрав життя багатьох цивільних людей у Краматорську, вона збиралася їхати до міста.
Так вийшло, що того дня було дуже багато пацієнтів у селі, і врешті-решт я не встигла поїхати до Краматорська.
the field, it can happen in a field assessment hospital, or it can happen in a referral hospital. In any of these areas, that imaging can be so useful to help save lives.
Якби встигла, не факт, що залишилася б живою.
Кар'єра лікарки Ахмед розпочалася в 2018 році у місті Дака в Бангладеш. Там жінка створила ініціативу, завдяки якій навчила понад 150 фахівців з ультразвукового дослідження. У Бангладеш лікарка працювала з біженцями у найбільшому в світі таборі, де проживає понад 700 тисяч людей. Відтоді знання Нарін допомагали рятувати життя у зонах глобальних конфліктів від Ємена й Сирії до Сьєрра-Леоне та Венесуели. Лікарка створила першу ультразвукову програму з використанням найсучаснішого портативного пристрою. Нещодавно Нарін відзначила спеціальною премією як лікаря, який слугує прикладом довічної відданості покращенню глобальної охорони здоров'я. Наразі лікарка Ахмед збирається у свою сьому поїздку до України. На питання, навіщо вам волонтерити і ризикувати життям, жінка відповідає, що їй пощастило, адже вона мала можливість реалізуватися в США, отримати освіту і роботу. Тепер черга віддавати свої знання та навички тим, хто їх потребує.